Наша група – це перша в Україні, яка почала займатися пошуком загиблих. Тобто це було 2 травня 2014 року. Перші українські військові, які загинули під Слов'янськом на вертольотах. Там, виходить, два вертольоти збили бойовики, і там загинуло 5 чоловік. Один потрапив у полон. І саме оцих п'ятьох ми забирали разом, до речі, тоді керував цією операцією по збиранню тіл і пошуку там можливих живих людей, це був Вадим Сухаревський. Тоді я з ним познайомився, і по сей день ми з ним дружимо. А він пішов на діалог, і ми з ним почали спілкуватись і разом забирали рештки воїнів наших, які загинули там в селі Карпівка. Для мене це була перша зустріч, ну, вживу з війною. Тобто я не міг собі уявити, що там було. Тобто люди розривали цей вертольот топорами, ломами на металобрухт. Тобто лежали фрагменти тіл і тіла загиблих. Ніхто не звертав на них увагу. Тобто таке враження, що ніяких людей тут немає.